Доброго дня, мої любі глядачі! Сьогодні продовжуємо дивитися на питання. І перше запитання у цьому відео. Яка ймовірність того, що Китай поглине частину рашки, тобто забере собі частину її території? Давайте подивимось. Велика ймовірність того, що все-таки Китай відбере частину території РФ. Чому? Тому що п'ятірка мечів – це в нас карта завоювань, це в нас карта навіть може показувати і війну, але це буде зроблено якось дуже хитроумно. Якось не так, що от як в нас було в Україні, пішли, все тут, якось це буде трошки по-іншому. Але все-таки йде в нас вже рух до того, щоб якісь зміни увійшли, і це якісь кардинальні зміни. Колесо фортуни – це кармічна карта, яка каже, що це доля, що це буде доленосна подія, яка і мала відбутися. І по справедливості на дні колоди я можу сказати, що навіть це буде якось у майбутньому задокументовано. Тобто це буде по закону, буде якийсь документ прийнятий, от що от частина РФ йде до складу Китаю. Так що я думаю, що так. Слідуюче питання. Чи дійсно Америка боїться, що Раша розвалиться і її поглине Китай і стане тоді після цього могутнішим за саму Америку? США не думає, звичайно, що вони зараз наймогутніші, вони тримають у своїх руках усю владу, вони приймають рішення такі, які вони хочуть. Тобто вся влада в їх руках. Але настане момент, коли будуть якісь кардинальні зміни, які можуть пошатнути все-таки цю владу. І США буде стояти перед вибором, як їм далі що робити, по якому шляху їм йти. Тому що, дивіться, як цікаво, тут в нас двійка кубків і туз мечів. Тобто, по-перше, це знову карта вибора, що ж робити, карта домовленостей з тим, щоб не допустити війну. Тобто, можливо, у майбутньому буде якась дуже гостра ситуація між Америкою і новосформованим Китаєм, так скажемо, і будуть все-таки домовлятися, щоб не допустити цього. Але ситуація може бути досить гострою по тузу мечів. Звичайно, це питання потрібно вже придивлятися на майбутнє, ближче до цих подій. Але на зараз, отак кажуть карти, що все-таки якісь кардинальні зміни будуть, які можуть пошатнути цю безмежну владу. І поставлять, звичайно, перед якимось кардинальним вибором. Потрібно буде зробити цей вибір, хочеш не хочеш. Ось так. Наступне питання. Чи настигне рашку кармічна розплата за всі її злочини в Україні? Помірність нам каже, що всьому свій час. І що, звичайно, це відбудеться. І я вам скажу, що по пажу Пентаклів цей процес вже розпочато на 25%. Тобто механізм колесо вже запущено. Це однозначно. І по п'ятірці мечів, по-перше, морок та тьма, по цій карті, бачите, я вам піднесу поближче, щоб ви побачили. Бачите, тут як такий морок з вогнем ще. Він, я вам скажу, і настигне і саму рашку-парашку. Це однозначно. Але на це потрібен час, не так швидко, як нам би хотілося б. Помірність нам каже, що потрібно набратися терпіння та зачекати, і все буде. Плюс ще й війна може прийти і до них, тому що це все-таки п'ятірка мечів. І я вам скажу, що на дні в нас колоди кармічна карта «Справедливість», яка каже, що все-таки відбудеться ця справедливість, все буде так, як скажуть вищі сили, і вищі сили, караючи мечем, покарають винних. Всім воздасться по їх заслугам. Так що можете навіть не сумніватися, що це покарання їх настигне. І я вам скажу, що оцей морок вже опускається на них. Ви ж самі бачите, що кожен день ми чуємо якісь новини, то там пожежа, то там щось спалахнуло, і це буде все ще посилюватися, все більше, більше і більше і більше. Цей процес вже розпочато. Набираємося терпіння та чекаємо. Слідуюче питання. Коли зможуть відновити енергосистему в Україні? Я вже не раз казала, що карти Таро не відповідають на питання коли, і точні дати вони сказати не можуть. Але давайте хоч приблизно запитаємо.
На даний момент часу роблять наша країна, наше правління все, що тільки можуть для того, щоб відновити нашу енергосистему. Просто максимум зусиль, що тільки може, щоб вийти з цієї складної ситуації. Але, на жаль, тут в нас туз жезлів каже про нові удари, які можуть звести на нівець всі наші старання, тому що тут підвішений. Підвішений – це криза, це втрата грошей, великі фінансові втрати. І все це може ситуація зависнути дуже. Це буде дуже важко по десятці жезлів, дуже важко. Не буде легко. І тут в нас паж жезлів, який говорить нам про те, що, можливо, в нас буде якийсь шанс, дуже гарна новина, пов'язана з тим, що ми з якимось королем мечів будемо домовлятися все-таки, щоб він нам допоміг в відновленні енергетичної нашої системи. Наш уряд буде максимально намагатися шукати шляхи виходу з цієї ситуації. Бачите, тільки от полагодили і знову у нас туз жезлів. Тому не потрібно розслаблятися і потрібно розуміти, що зима не буде легкою, вона не буде простою, і потрібно набратися терпіння, пережити зиму і вже весною. Я думаю, що все буде налагоджуватися. Там вже буде видна наша перемога вже з неба. І останнє запитання, чи довго ще будуть продовжуватись ракетні обстріли критичної інфраструктури України? Як я вже і до цього казала, що весною має бути легше, тому що оці дві карти кажуть нам про те, що все-таки обстріли будуть продовжуватись, і вони кажуть нам про січень-лютий місяць. Тобто це зима, як я вже казала. Дев'ятка мечів каже, що, звичайно, легко не буде, про те, що будуть залякувати, щоб увігнати у повну темряву, залишити без усіх ресурсів. Це їхня максимальна ціль, щоб люди були у безвихідному положенні. Так що, що я можу вам сказати? Тримаймося. У нас немає іншого виходу. Це наша земля, І ми нікуди не поїдемо з нашої землі, ми будемо її відстоювати і будемо йти до нашої повної незалежності. Тому зима буде важкою. Давайте підтримувати один одного, допомагати, якщо є така можливість. І не втрачати, звичайно ж, надії і віри в нашу незламну перемогу. А вона обов'язково буде. Так що всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки та писати коментарі, які ви ще хочете питання розглянути у наступних відео. Всім миру, любові, добра і все буде Україна!